Мені видали автомат, я лише його на картинках бачив.
Хочеш миру, готуйся до війни.
Абсолютно всі громадяни України мають бути готовими.
Я четко понимаю план своих действий, и я уверен, что я оттуда вернусь живым, и все будет нормально.
Коли я йшов навчатися на лікаря, я навіть не міг уявити, що мені доведеться рятувати життя з автоматом в руках. Ніхто не сказав, там, там за півроку, знаєте, от я, Владимир Владимирович Путин, я планирую на вас напасть от двадцать четвёртого февраля утром, так что, пожалуйста, подготовьтесь. Вот. Тобто, ну, ніхто ж нас до цього всього не готовив.
Алекс – студент медичного вишу. Після повномасштабного вторгнення йому довелося проміняти скальпель на автомат і без жодної військової підготовки стати на захист рідної країни.
Десь в років десять я захотів стати медиком. У мене було таке покликання, у мене дуже сильно розвинута емпатія. Розпочалося повномасштабне вторгнення на Україну від Російської Федерації. Я подав анкету в медичний університет, що можу надавати медичну допомогу. Нас е, е, прикомандували до певної роти і видали автомат. Я ніколи його в руці не тримав. Я лише його на картинках бачив, цей автомат. Я навіть не володію навиками стрільби, я його навіть не знаю, куди вставляється той магазин. Бронежилет важив до п'ятнадцяти кілограмів, рюкзак з медикаментами до двадцяти п'яти кілограмів. Я інколи навіть не знав, куди бігти. Одного разу я ледь не заїхав до росіян, тому що я думав, саме там мої солдати, моя позиція.
Хочеш миру, готуйся до війни. Написали вже давно.
Щоб навчитися воювати не на полі бою, військові інструктори радять цивільним почати з фізпідготовки.
Виживати під час війни – це, такий сказати, хардкор режим. Тобто нам потрібно тренуватися до нього. Ти на стресі, і ти очікуєш, що зараз хтось може на тебе напасти або щось перелетіти.
Наступний крок, який підготує вас до участі в бойових діях – курси військово-тактичної підготовки. Навчання військовій справі вважається одним із найдорожчих у світі. Скажімо, підготовка американського морпіха коштує понад мільйон доларів.
Що підготовка офіцера військово-морських сил Сполучених Штатів – це найдорожча освіта в світі. На одну людину припадало в районі двохсот вісімдесяти тисяч доларів. Це на один рік. Вчаться вони шість років.
Українська держава безкоштовно навчає військовій справі лише тих, хто записався в армію. Для цивільних, які прагнуть заздалегідь підготуватися до війни, волонтери та ветерани влаштовують спеціальні курси. Їхня вартість стартує від символічних двохсот гривень за заняття і може сягати п'ятнадцяти тисяч за день навчання, якщо використовується дорога зброя та амуніція.
Перші е, Дні крупномасштабного вторгнення до лав Збройних сил вступило одночасно більш ніж триста тисяч чоловік. дев'яносто відсотків складали чоловіки, більшості своя. Дівчата приходили.
Я також можу зробити свій якийсь внесок в цю справу, ну, до нашої перемоги, і тому я вирішила не залишатися осторонь.
Киянка Олександра – колишня поліціянтка. Останнім часом дівчина працювала на цивільній роботі, але після двадцять четвертого лютого записалася в тероборону.
Я подумала, ну, якщо не я, то хто?
На війні статі немає, як кажуть розумні командири.
Одна різниця єдина, яка була від е, звичайних солдат, побратимів, окрім того, що я був без військової освіти, е, я відношуся до Л Г Б Т-спільноти. Мені дівчата взагалі були не цікаві. Ось мені були цікаві хлопці, і я це зрозумів чотирнадцять років. Якщо людина Л Г Б Т, це ніяке виправдання, щоб не захищати країну. Мої солдати спочатку мене дізналися все ж таки як медика. Мені дали позивний вітамін. І коли я розповів своїм солдатам про те, що я гей, один із солдатів, той, який, скажімо так, був із часів дев'яностих пережив, який сказав, для мене це сприйняти важко, але для мене ти залишишся таким же ж вітамінчиком, як ти був і до того.
Я служила в поліції, тобто не повний нуль, але я розуміла, що мені треба поступово отримувати нові навики, які мені можуть потім знадобитись у випадку чого.
Інструктори навчають цивільних не лише військовій тактиці, але й як вижити у мирному житті під час ракетних обстрілів.
Без навиків взагалі не можна. Поки у мене є час, я вчусь. Інструктор каже завжди, не сядь.
Я сам з Херсона, постійно були під обстрілами, багато людей убивало, бачив я смерть. Прийшов перший раз в групу е, два місяці назад, ровно два місяці назад. Е, Я буду двадцятого їхати декабря в Херсон. Если даже будут лететь якісь ракеты, стрельба и все остальное, я четко понимаю план своих действий, и я уверен, что я оттуда вернусь живым, и все будет нормально.
Щоб, записавшись на військові курси, не натрапити на дилетантів, запам'ятайте просте правило.
Нормальний інструктор до занять не допустить, якщо у вас немає засобів індивідуального захисту.
На жаль, є дуже багато людей, які вже повністю розслабились.
Ми не знаємо, що вони зроблять нам знову через сорок років. Історія повторюється. Скільки нас Росія не принижувала, репресії, голодомори, все це було штучно зроблено, аби е, вбити українську націю.
Ми всі маємо бути готовими.
Якщо вам було корисним це відео, поширте його серед друзів і підтримайте наших героїв вподобайкою. І обов'язково поділіться власним досвідом військово-тактичної підготовки. Давайте разом захистимо нашу країну, у якій усім нам жити далі.